І всім привіт!
Всім привітик.
З вами я, Влад Хакер і.
Саша Читер. Перша?
Та, перш. Зараз тут Саша, <laughs> ой, Тимур говорить. Саша продає кролика, якого я йому дав. І трохи я буду грати собі, трохи він, я буду показувати, а то мені майже нема що робити.
Є.
О, кавун.
Мені треба
Підписники, я не грав один день. Я вчора зайшов, і в мене таке яблуко виросло. Це жесть.
А то на що натискати, бо я трохи забув.
Що, перше. Третє, це скільки воно коштує він.
20 це все.
Так.
То я нубік. У мене тільки 51К.
А ну, іди
Що ти там мені продаєш?
На. Бери.
А то що таке? А що ти мені це даєш?
А що? Скільки? Три тисячі.
Три. Я такого ще ніколи не мав.
На.
Дякую, віддаваю все.
Що?
Окей, давай.
Так, у бомжа щось є у нас? У бомжари. Та блін, у бомжари, як завжди, нічого нема. У бомжари нічого нема.
Ага.
Який кубок найдорожче, що є? Так.
Так.
Що у нього найдорожче? Томати? Ні. Скупимо це все. Окей, один помідор.
Капець, мене тут усе.
Один. Так, підписники, все. Там такі яйця ви бачили. Які там яйця? Зараз я тут все посажу. Підписники, в мене навіть місця нема вже куди ставити. Навіть. Так. Продаємо.
От у тебе дуже багато грошей.
У мене було колись 4 ляма.
Я знаю.
Полити тобі щось?
Як хочеш.
Я можу тобі щось полити. Ой-ой-ой-ой.
Ну, це прям видко, що тут.
Що тобі полити? Я можу. У мене 43 аж ліль.
А поки що ми полить, поки що. Поки що ще нічого.
Помідори тут, може щось. Моркву.
Ну, давай, як хочеш.
Що тобі полити?
Поливай, що хочеш.
Я можу?
Що там таке?
Ні.
Влад, що там таке?
Де? А, це типа. Це семено. Як його?
Чорниця?
Та.
А як його взяти?
Я не знаю. Просто воно само до тебе йде. Блін, я у тебе не можу полити.
Блін, а і лійку віддати можеш?
Ні. А може і так.
А у мене все заповнене. Окей, ідемо продавати.
А, можу. Що тобі? Ой, тут?
Так.
Добро, як говориться, треба робити добро, воно тобі потім повернеться.
6К. Так. Я постараюсь. А, я
Ой, блін, у мене було 40, 43 лійки, залишилось дві.
Ну,
Перебрешу.
Я не... Ти сам винен, що це.
А ти мій лайкав? Чи ні?
Я твій лайкав. Тож лайк тримається завжди, так?
Так.
Ну, я твій лайк.
Підписники, і хто не знає, де і ще якісь ваші продукти, дивіться зараз.
Одой!
Дивіться. О, отут, бачите наверху? Ой, отут.
І там продукт. Капець, у мене тут продукція.
Йоми. А отут, дивіться, бачите?
Дощ! О! Золота, золота, золота.
Отам? Зараз скажу. Там ваші прикраси, які ви купляли отам у оцьому фіолетовому магазині. Ідемо до бомжа і дивимося, що у бомжа. Його оновилось щось? О, оновилось за 3К. За 4К бамбук. А ну, у тебе є він? У тебе має бути воно. Іди до бомжа.
Бамбук?
Так. Іди до бомжа і дивись за 3-4 тисячі там щось має бути.
Окей, але я спочатку попродаю.
Підписники, ну а як без помідорів? Ну як без моїх любимих помідорчиків?
20К!
Так мені давали 100.
Нормально. Так для мене 20К це багато, бо у мене тільки цей було на початку ролику 49.
Так. Я знаю.
Та просто тикаємо і хай куди хоче.
У мене тільки тут за 4 За 3К є, за 4 є.
Чого я не можу?
Найбільше це за 4.
Підписники, дивіться. Якщо ви не хочете туди-сюди бігати, просто дивіться.
Все.
І затикаєте цю кнопку.
Подиви, які в когось там квіти.
Ну зараз. Затикаєте цю кнопку, і воно само вам збирає. Потім, коли не збираєте, йдете в другу локацію і збираєте потім. Все, не збирає, йдемо сюди. І тут воно починає.
Оце так дощ.
Ну, так.
Довгий. Oh my God. У мене все так росте гарно.
О, плюс, стоп.
Влад, подивись, які у когось квіти.
50% дає то, що поливають наші продукти. Прикинь, дощ дає 50%.
50. А хто такий, друзі, мем знає, чи це мем, чи не мем, не знаю. 50, 52.
Там. Це я йому Саші сказав. Тепер у нього найулюбленіший мем.
Ні, якщо це мем, то це мій найулюбленіший.
Це і мем є.
А, ну мем, окей. Це мій
Чи прикол це? 79 тисяч. Ну.
2К норм.
Опана, у мене вже бамбук виріс. А ну, тебе є.
У мене теж.
А ну, а, ти купив? А ну, і підписники, йдемо до Саші.
Оце так бамбук.
Йдемо до Саші.
А до яких розмірів він може виростати?
До великих.
А коли його збирати?
Коли хочеш. А, повезло, повезло. І ще цей
Привіт, я тут лазаю.
кольоровий. А я теж лазю.
Оце така замка. Я ходжу по повітрю.
Диви, я так фотку робив навіть.
А.
Підписники, подивіться. Опана, він іще виріс.
Ой.
І ще виріс. Паркур, паркур.
А це що?
О! Торнадо!
А що воно робить?
Яке? А я не знаю.
От іменно,
Підписники, напишіть в коментарях. Це рідко таке, чи що воно?
Не знаю, і що дає.
Чи воно здуває наші цей? Наші ці.
Ну, все окей.
Я не знаю. Так.
Я стежу згори, все окей.
М.
Чекай, я щось там. Нічого не так.
Так. Я на бамбук залажу.
Мій бамбучок.
Дивіться, підписники.
Дивися.
Oh my.
Дує.
А ну, підписники, подивіться. Зараз. Бачите тут? Це що?
Що? Летить! У мене ще ніколи не було торнадо.
Мене теж. Я не знаю.
Це погано, ясно наперед. А що в мене з помідором? Що вона якась коричнева?
Вона, напевно, золота. А може вона, типа, із торнадо, пісок на неї надув? Підписники, а може, вона ще дорожча? Підписники, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене два помідори таких. Прикинь? Стоп. Що? Додаю в друзі.
Типа що?
Що він дав мені? Підписники.
Дай мені ПЖ. Щось.
Ви бачили, що він мені дав?
Чого? Дай мені ПЖ.
Да блін, я тобі давав.
Давав. Давав за пару к.
Я подивлюсь, скільки вона коштує.
Оце так бамбучок, який я можу взяти.
Скільки вона коштує? 143 тисячі! Прикинь?
О, мені би таке.
143 тисячі. І підписники.
Все, я йду продавати. 135К! Єб! Що ти мені дав? Що ти мені дав? Дякую, Влад, тобі велике.
143 тисячі. Подиви, що у мене. У мене навіть бамбук найвищий. Цей цьому, дивіться, підписники. Тут іще. Підписники, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке.
Пацан, дякую тобі.
Я додав його в друзі вже. Я його хочу лайкнути. <gasps> Він ще одну
Мені він мені теж дає.
Таку штуку?
Так.
І ще одну мені дає.
Мені, в мене їх такі три. 571К.
Oh my.
My God.
Окей, я цю сам продам, ок.
Ок, бери, в мене так 571К.
Скільки тебе було?
Цей пацан, я додаю його в друзі.
Чого 69 тисяч? Ви що?
Нас тільки троє. Нас тільки тут троє на цьому сервері.
Я його лайкаю.
Він мене додав?
Я його лайкаю.
Дякую! Він мені дає іще!
Блін, я йому хочу щось дати моє.
Я йому дуже дякую.
Так, зараз. Я все продам. Підписники. Я теж йому зараз щось дам.
Я не знаю, як йому подяку мою дати. Типа в нього. Я не знаю, скільки він це збирав.
Так, підписники. Хочу йому цей бамбук дати.
Давай.
Я йому дам оцей бамбук. Скільки він коштує, мені цікаво. Цей бамбук.
Давай. Мені запропонують ці різні штуки свої.
103 тисячі. Блін, я його продав? Та я його не продав. 103 тисячі.
Є у мене 816К.
Да блін. О, у мене 989.
Скільки в тебе К?
989.
Oh my God. Я йду щось купувати.
Так, я, коротше, цьому пацану хочу дати щось. Це що?
Ой, блін. А це скільки?
Підписники, зараз я йому дам, і на цьому відео закінчиться. Так.
Блін, а що тут найдорожче? Ага, це штука. Блін, тут майже нічого нема.
Так, пацан, іди сюди. Де?
Кавунчик.
А де пацан? Де пацан? Пацанела.
Брателло, пацанелло. Оце так у мене бамбучок.
О, хай, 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 хай. Ну не рухайся, я тобі не рухайся, я тобі хочу краще зробити. На і на. Два бамбука.
А де той пацанчик?
Все, я йому дав. А ти мені щось даш?
Я його лайкаю.
А ні, він пішов продавати мій бамбук. Підписники, а пам'ятаєте, як ми з Машею грали?
Так,
То цей.
Я не пам'ятаю, я не дивився це відео.
Ні, тебе не було тоді на відео.
Я не Ні, тоді.
То тоді теж Маша дала лілію йому!
Він мені дав капусту!
Йому! Дай мені, дай мені, пожи, пожи. Дай, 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 дай. О, він мені теж дав капусту.
Карти!
Окей, підписники, а на цьому у нас все.
Йо! Він мені дає оце!
З вами був я, Влад Хакер, і всім па.
Саша Читер, всім па-па!